Привіт-привіт! У цьому відео я хочу вам показати ще один проєкт, проєкт Лабіринт, і трохи розповісти про нього. Цей проєкт я розташувала у нашому розкладі в кінці, тобто це у нас проєкт Лабіринт, і ще буде один проєкт «Знайди пару», я про нього вже говорила в іншому відео. А зараз я хочу поговорити про проєкт Лабіринт. Взагалі, як воно виглядає, давайте я покажу. Він у мене вже розроблений, був розроблений колись в іншій версії Visual Studio, але його можна зробити в будь-якій версії. Ось так виглядає форма лабіринту. Тут розташовані елементи панельки Label. Можна взяти лейбл, можна взяти панель, це не так важливо. В кінці у нас є елемент один лейбл, і у нього є назва Finish. І яке завдання? Завдання мишею ось так пройти весь лабіринт. Тобто ми отак мишею акуратненько ведемо мишку до кінця, до фінішу, і в цьому якраз і є суть цієї програмки. Але якщо ми мишу відведемо на будь-яку межу, це у нас блакитним кольором всі межі, то такий, здається, звук, і миша повертається на початок. Давайте я вам продемонструю. Якщо чуєте, то це такий звук, який у нас виникає, коли ми мишею наводимо на будь-яку межу. Тобто на стінки ось ці ми наводимо і таке відбувається. Якщо ми дійдемо до фінішу, то там у нас буде інший звук, і тоді у нас буде сповіщення, що програмка у нас завершена. Як робити цю таку програмку? Ось я тут от вам покажу, як вона зроблена. Ну, по-перше, сама форма. Форму ви робите будь-якої форми, якщо ви хочете зробити свій лабіринт, то будь-якої. Якщо ні, то ви можете скористатися таким же прикладом і розташувати всі елементи так само. Це у нас елементи label, і ось бачите, вони ось так от розташовані, ви їх просто накладаєте або один поруч іншого, або один може находити на інший і так далі. Всі ці елементи я не перейменовувала. Ну, здається, тут один десь перейменований, наче я б не пам'ятаю, де він. А, фініш. Тільки є один фініш, а інші у нас називаються так само лейбл, тобто я їх залишила. У всіх оцих елементах є подія, яка пов'язана з мишею. Це у нас подія Mouse Enter, вона виникає, коли мишею ми тільки чіпляємось до цього елементу, тобто проводимо мишею. Є у нас Mouse Move, Mouse Move виникає, коли ми водимо мишею над цим елементом, а Mouse Enter виникає один раз, коли ми торкаємося мишею цього елементу. І всім цим елементам назначена одна подія. Так, де вона Тут є у нас. От я її назвала Wall Mouse Enter, ви можете назвати якось інше. Для всіх цих елементів є тільки одна подія. Що вона робить? Так, перейдемо до коду. Вона у нас запускає тільки одну функцію. Це функція Move to Start. Можна було б цей код написати тут, але цей код виділений в окрему функцію, для того, щоб його можна було використовувати декілька разів. Що у нас робить ця функція? Ось ця функція, її потрібно написати самим. А тут ми пишемо тільки, це мої сусіди стукають, у них ремонт. Так, я спробую закінчити це відео, так, щоб <laughs> не заважали сусіди, але, можливо, доведеться зупинити цей запис. І так, тут у нас функція ось це ми повинні написати самостійно. Тут ми пишемо визов цієї функції, виклик. І ось тут ми також, де у нас подія, не подія, метод, який створює форму, то тут у нас також ми запускаємо виклик цієї функції. Що у нас робить? Є у нас така функція play, яка запускає ось цей плеєр. А цей плеєр ми створюємо на самому початку, тобто до того, як буде створена форма, ще йдуть ось такі рядочки. Ці рядочки у нас створюють sound player, і тут в дужках написано, який файл буде використовуватися для того, щоб робити звуковий сигнал. І тут один є такий файл, тут другий такий файл. Ви можете перед тим, як будете робити програму, перевірити, що дійсно у вас ці файли є. Ну, це стандартні файли Windows, вони там повинні у вас бути. І так, тут створюється Start Play Sound, Sound Player і Finish Sound Player – це дві такі змінні, які відповідають за те, щоб програвати той чи інший звуковий сигнал. І повертаємось до цієї функції, ось до цієї, то воно у нас запускає, коли у нас move start, тобто коли ми починаємо, повинні починати запуск цього файлу, то ми робимо запуск цього звуку. Далі у нас є функція, не функція, а рядочок, який запускає у нас, зміщує позицію нашого курсору до початку. Тобто ось це у нас ці рядочки, які відповідають за те, щоб передвинути у нас курсор до початку нашої форми. Так, і коли у нас виникає подія, ми проводимо мишею на останньому елементі label, це у нас фініш, і там у нас виникає подія також mouse Enter. Там ми граємо звук, який відповідає за фініш, виводимо сповіщення. Ну, тут російською мовою в мене зроблена ця програма, ви напишете тою мовою, на яку ви будете робити. І далі close, тобто завершуємо вихід з Завершуємо роботу програми і замикаємо нашу форму. Ось так робиться ця програмка, дуже простий код. Весь код є на сайті. Ось тут на сайті все розписано, як воно робиться, поетапно. Тобто створити новий проєкт, додати на форму елементи label, як потрібно, потім створити подію MouseEnter для першого елементу, і весь код тут написаний, як його робити, створити окрему функцію MouseToStart, запустити її при створенні форми, тобто ось тут дописати цей рядок, і далі написати MouseEnter для першого лабіринту, і потім назначити, ось тут назначити цей обробник для всіх інших елементів label, а також написати MouseEnter для останнього елементу label. Тобто ось весь цей код тут є. Програмка дуже проста, я впевнена, що ви її швидко зробите. Так, це відео я зараз завершую, тому що мої сусіди можуть знов сверлити. Це буде не дуже приємно. Тому я так вам бистренько, швиденько так це розповіла. І так, спробуйте зробити цю програмку, вона дуже проста. І наступною програмкою також ви можете зробити програмку, яка, ну, це «Знайди пару». Про неї я трохи також розповідала, і всі посилання на те, як її робити, також є там. Отже, дві програмки «Лабіринт» та «Знайди пару», які ви можете ще зробити додатково до тих проєктів, які у нас були. На цьому я завершую це відео. Дякую всім за увагу. До побачення!